Кременчуцькі новини традиційно о цій порі в ефірі на телеканалі Лтава. У сьогоднішньому випуску мої колеги повідають, як у Кременчуці борються з амброзією, вогонь забирає людське життя та чи варто утеплювати свої оселі. Докладніше вже за мить. Кременчужанин, учасник АТО, підполковник Валерій Дикусар захищає суверенітет нашої держави у зоні бойових дій. Нині він в Кременчуці у відпустці. У вільний час зустрівся із волонтерами молодіжного парламенту Кременчука та розповів про ситуацію на Донбасі.
Професійний військовослужбовець Валерій Декусар вже з півроку захищає Україну від сепаратистів. Він, як ніхто інший, знає, що зона АТО – це лінія справжнього бойового фронту у всіх його проявах.
Бесконечная грязь. Грязные руки, грязное тело, грязная одежда. Помыться – да, постираться – да, но это ненадолго. Через два часа становишься таким же. Что такое донецкие степи? Вот с утра до вечера роют окопы наши бойцы. С утра до вечера. Любой рубеж — рыть окопы. Щели, окопы, блиндажи. Инженерной техники крайне мало. То, что у нас есть, это волонтерские трактора, быстро ломаются. Ремонтировать возможности ограничены, поэтому все роется руками. Вот. И каждый новый рубеж опять нужно рыть окопы.
Військовослужбовець показав молоді фотографії з фронту, розповів, при яких умовах доводиться солдатам виконувати службовий обов'язок, поділився знаннями про військову зброю і техніку, а також пригощав галетами із сухого пайку бійця.
Пачка галет. Это настоящие армейские галеты. В продаже их нет. На вкус пресное тесто, оно выглядит как печенье, но тут ни сладости, ни солености, ничего нет. Вот такой стикер с медом, кава или пачка чая. Допустим, завтрак идет кава, обед и ужин, пачка чая. Влажная салфеточка.
На питання молодих людей, коли нарешті закінчиться війна, Валерій Декусар відповів, що наразі про це говорити зарано. Але зазначив, що українська армія робить все можливе, аби це сталося якомога скоріше.
Но мы сделаем все возможное, чтобы этот конфликт закончился. Мы сделаем все возможное, чтобы очистить территорию от бандитов, от реальных террористов, которые там тоже есть, их массово. Но на сегодняшний день это война, на сегодняшний день это линия фронта, это фронт.
Лідер громадського руху «Поруч» Віталій Малецький подякував військовому за його патріотизм і відданість українському народу. Також зазначив, що найближчим часом наші захисники отримають чергову необхідну гуманітарну допомогу.
Мы везем помощь от города, которую передает Кременчуг Части пятой батальонно-тактической группе, где служит Валерий Владимирович, это средства для ведения наблюдения за территорией, контролируемой нашими войсками, территорией противника. Это кратная, хорошая восемь на двадцать четыре кратность на пятьдесят три бинокля мы таких передаем. Электростанцию для того, чтобы обеспечить работу штаба, потому что там, где они стоят, нету ни электричества, нету ни воды, нету ничего. Передаем электростанцию и передаем колючую проволоку, которой можно обезопасить бойцов во время, э, скажем, этого перемирия, когда враг, по сути, не идет в открытую воевать, но проходят диверсионно-разведывательные группы, которые заходят в тыл, которые устанавливают растяжки, которые минируют дороги, которые всячески выматывают нашу армию вот этой тяжелой позиционной войной. Мы хотим поблагодарить вас, Валерий Владимирович. Надеемся, что ваши знания, ваши умения, ваш опыт станут для наших бойцов надежной защитой, сохранят их жизни и сохранят, соответственно, мир и стабильность в нашей стране.
Після розмови у дружньому колі активісти подякували офіцеру за цікаву і пізнавальну розповідь і подарували футболку з символікою молодіжного парламенту.
Цими вихідними у Кременчуці зафіксовано кілька пожеж у різних районах міста. Вогняна стихія забрала здоров'я, життя і майно громадян. Більше знає Олександра Демиденко.
Посварився з дружиною і підпалив себе. двадцять дев'ятого серпня в Автозаводському районі чоловік облив себе скипидаром та підпалив. Трагедія трапилась після скандалу із дружиною. Спалахнули обличчя та передня частина тулуба. Потерпілого було доставлено у центральну районну лікарню, де він нині й перебуває на лікуванні у реанімаційному відділенні. Лікарі констатують, обпечено майже п'ятдесят відсотків тіла. Стан тяжкий.
Діагноз при поступленні – опікова хвороба, опіковий шок, площа опіків сорок-сорок п'ять відсотків і опіки верхніх дихальних шляхів. Причини, обставини отриманої травми з'ясовуються. Хворий поступив в важкому стані. Комплекс заходів, які належить, виконані. Стан хворого залишається стабільним, але важким.
Цього ж дня по вулиці Ревенка на відкритій території загорілося сіно. Потерпілих немає, втім, через необережне поводження з вогнем стихія знищила сім тонн сіна. Рятувальникам вдалося загасити вогонь, поки він не перекинувся на приватний будинок. тридцятого серпня трапилась ще одна пожежа, у результаті якої через паління у ліжку загинув чоловік.
На місце пожежі було одразу направлено два відділення на автоцистернах та одне відділення на автодрабині. Пожежу було ліквідовано за допомогою ланки газодимозахисної служби в найкоротші терміни з мінімальними збитками. Але, на жаль, на місці події було виявлено труп власника квартири тисяча дев'ятсот тридцять шостого року народження.
Все літо комунальники активно борються з амброзією. Втім, з'ясувалося, що є у Кременчуці такі території, за які ніхто не хоче брати відповідальність. Хто ж допоміг мешканцям вулиці Тельмана у боротьбі з карантинною рослиною, дізнавались наші журналісти.
До активістів громадського руху «Поруч» звернулися мешканці будинку з вулиці Тельмана. Допікають людей метрові зарості амброзії на ділянці, яку ніхто не доглядає. Щоб дізнатися, хто зобов'язаний покосити карантинну рослину, на місце виїхав лідер громадського руху Віталій Малецький.
Доберемся и до, до столика.
Поспілкувався з мешканцями.
Тут возле вас так красиво, чисто, где вы гуляете возле дома. А там вот получился участок между домом и садиком.
Ну, там оно никому не надо.
Никому не надо. И давно так?
Никому не надо. Давно уже, так всегда было, и не первый год. Никто там не косит, потому что оно никому не надо.
А обращались вы куда-то в коммунальную службу?
Да ну, кому там обращаться? Там обращайся, и тебе скажут:
Подождите.
Ясно. Ну ми...
подождите, никто не успевает, у нас мало людей, никто не хочет косить, потому что они... никто не платит за это.
До того ж з'ясувалося, що амброзія росте майже поруч з огорожею дитсадка.
Тут немає ні господаря, ні відповідальної людини, яка все це б контролювала і прибирала. Бачимо, що тут є, звичайно, і гаражі мешканців, і е, частина погребів. Треба розібратися, які з них діючі, і навести тут лад. Буквально в п'ятнадцяти метрах від дитячого садочка зарослі амброзії, десь по груди дорослій людині. Там більше метра висота цих кущів, і видно, що вони не косилися з самого початку літа.
Тож баритися не можна. Перш за все, терміново необхідно подолати цю загрозливу рослину.
Можна це зробити, на це потрібно лише бажання, півгодини часу, і ця територія стане більш охайною, більш культурною і буде відповідати вимогам до міських територій. Міський голова Олег Бабаєв говорив, що Кременчук – це місто без окраїн. Молодіжний – це не окраїна, це частина нашого міста, нашого Кременчука, і тут має бути кругом порядок, тут має бути чистота, тут має бути зручно гуляти дітям.
Не зволікаючи, лідер громадського руху «Поруч» Віталій Малецький взяв косарку та власним прикладом довів людям, що слова не мають розбігатися з дією.
Дихати важко і сльози течуть не лише від того, що жарко, але й від того, що амброзія, при тому, коли її косиш, вона цей пилок струшує з себе, він летить просто хмарою, дуже важко працювати.
Втім, результат того вартує. Так тут було до втручання активістів громадського руху «Поруч». Ось так стало після. За годину запеклої роботи під палаючим сонцем та у куряві з пилку амброзії підсумок очевидний. Ділянку від амброзії звільнили, але на тому зупинятися не планують.
Будем там наводить порядок, потому что там еще есть огромная яма из погребов. То есть вот когда косишь, я чуть в яму в эту не скатился. Осенью на субботнике привести там немножко все в порядок, сгорнуть его, посадить какие-то молодые деревья, тогда будет легче ухаживать за этой территорией.
Спасибо большое.
Да, вам тоже спасибо.
Не будь байдужим до проблем власного міста. Бери відповідальність на себе. Ставай поруч.
Готуємось до опалювального сезону. У зв'язку із підвищенням цін на енергоносії та складністю з газопостачанням в Україні фахівці радять утеплювати стіни своїх осель. Наскільки вигідна така пропозиція, дізнавались наші кореспонденти.
Цьогорічний опалювальний сезон обіцяє бути справжнім випробуванням для гаманців українців, у тому числі і для кременчужан. Щоб зекономити кошти на енергоносіях, фахівці радять утеплити стіни своїх домівок. За словами спеціалістів, у середньому матеріали і робота коштуватиме близько трьохсот п'ятдесяти гривень за квадратний метр. У цілому вийде чимала сума. Втім, якщо скористатись спеціальною державною програмою і об'єднатися в О С Б Б, пропозиція обіцяє бути цілком вигідною.
Вы получите все условия для того, чтобы получить компенсацию сорок процентов от государства, взять кредит под десять процентов по программе городской по компенсации процентной ставки. Кременчуг компенсирует пятнадцать процентов. Есть еще компенсация У Ж К Х, то есть они помогают целевыми деньгами, софинансированием на термомодернизацию этих зданий. Проект на вот такую пятиэтажку с полной термомодернизацией всего здания, без остекления, занимает где-то до миллиона гривен. В результате компенсации сумма в районе трёхсот тысяч гривен, которая берется в банке, четырёхсот максимум, делится на пять лет. В итоге мы получаем с одной квартиры максимум в месяц затрат пятьдесят-сто гривен подорожание. Но при этом квартира дорожает примерно на двадцать процентов, уменьшается потребление тепла примерно на сорок процентов. То есть если вы раньше за тепло платили триста пятьдесят гривен, то в этом году вы будете платить по нынешним тарифам по семьсот гривен. Но за, за счет того, что вы утеплитесь, вы останетесь на этих же трёхсот гривнах, но только с новым тарифом.
Взяти кредит у банку і скористатись державною програмою можуть і кременчужани, які не бажають об'єднуватись в О С Б Б, а також ті, хто мешкає у приватних будинках. Останні вже активно готуються до зими. Заплативши один раз за матеріали і роботу, люди значно заощадять гроші.
Если я в зимний период для частного дома сто, сто квадратных метров отапливаюсь от трёхсот до четырёхсот кубических метров газа, то в нынешнюю зиму э, расчет идет э, где-то максимум до двухсот пятидесяти. Если перевести на, на деньги, то сто, куби, сто кубов газа — это семьсот гривен. Примерно я сэкономлю до полторы-двух тысяч гривен э, за месяц.
Будівельники відзначають, цього року кількість бажаючих утеплити приватні будинки значно зросла. А все тому, що вже багато хто дізнався, що це дійсно вигідно.
В доме теплее становится, ну, соответственно, меньше идет расход газа и всего остального.
Очень хорошо.
Да, и, то есть и, ну, и дом остывает медленнее, и, ну, много удобств. Ну, вот даже, ну, если кто сильно утепляется, там, десяткой ваты или пенопластом, то даже, ну, говорят, что Становится прохладнее летом.
Если есть сырость, тогда вот появляется плесень, грибок. А когда утепляешь, сырость не проходит. Вот откосы, они тоже получаются глухие, сырость не идет, и тогда нету ни, ни плесени, ничего нету.
Я и сам решил свой дом утеплить, потому что экономнее, теплее.
Якщо ж мешканець багатоповерхівки утеплює свою квартиру, то, звісно, заощадити кошти на опалення йому не вдасться. Але у такому випадку він створює комфортний мікроклімат у своїй оселі, зазначають фахівці.
Убирается плесень, убираются сквозняки, температура стены будет всегда положительная, комфортнее условия летом, не будете включать кондиционер. За отопление вы будете платить те же самые деньги, потому что есть или счетчик на дом, или выставляется по квадратным метрам. Поэтому я бы подходил к этому вопросу в комплексе всем домом.
Яким чином готуватися до опалювального сезону, вирішувати вам, шановні телеглядачі. А Кременчуцькі новини й надалі сповіщатимуть про можливі варіанти економії енергоносіїв та ваших коштів.
Завтра, першого вересня, свято знань. У переддень Кременчуцькі новини вийшли на вулиці міста і поцікавились, чому віддають перевагу кременчужани – книзі чи телевізору. Дізнаєтесь з опитування.
Смотрю телевизор.
Телевізор, більше телевізор.
Больше телевизор, да, телевизор.
Телевізор.
Більш за все я полюбляю гортати, а вже ж книгу якусь.
Займаюсь дитиною.
Е, ну, більш за все, інтернет, мабуть, щоб подивитися новини.
Не того, не того.
У вільний час я гуляю з друзями, а, а також буває, що і читаю книгу.
У вільний час я дивлюся телевізор і читаю книжку.
Только телевизор. Отучился читать, уже разучился, старенький стал. восемьдесят скоро.
Гортаю сторінки книжки.
Ну, стараюсь книжки читать, но если быть честно, то <laughs> телек смотрю.
Мы в основном сидим в интернете и смотрим там очень много интересной информации познавательного характера.
И книжечки тоже интересуемся. Особенно раскраски про динозавров его интересуют больше всего.
Я читаю книжку. Я також люблю читати книжки.
Я більше предпочитаю книгу.
У вільний час я від поклику душі можу читати книжки або вмикаю телевізор.
Частіше телевізор. Навіть не телевізор, а частіше телефон, інтернет гортаємо.
Можливо, в наш час комп'ютеризації та інтернету книга дещо втрачає свою популярність, втім, Кременчуцькі новини бажають усім більше читати, а разом з тим молодіти, що вже доведено вченими.
Завтра навчальний рік розпочнеться для дев'ятнадцяти тисяч шістсот шістдесяти учнів кременчуцьких шкіл. Цьогоріч учнівський контингент збільшиться на двісті двадцять два учні. Дітей, які у дві тисячі п'ятнадцятому році вперше переступлять поріг школи, також стане більше. Святкові лінійки, присвячені Дню знань, розпочнуться о восьмій тридцять. І щодо пасажироперевезень в цей день, першого вересня у міському громадському транспорті надаватиметься право безкоштовного проїзду учням початкової школи з першого по четвертий класи. До того ж, після літніх відпусток на маршрутки Кременчука вийде щонайменше сорок тролейбусів. Завтра в сімейному розважальному центрі «Острів розваг» відбудеться «Бебі-фест» – свято першокласника. На малечу чекає концертна програма та безліч сюрпризів. Організатором заходу виступив громадський рух «I Love Кременчук».
первого сентября я хочу пригласить всех наших школьников, первоклассников, отметить э, свой первый день знаний в классной атмосфере большого семейного фестиваля Baby Fest. первого сентября в пятнадцать ноль ноль состоится большой праздник первоклассников в семейно-развлекательном центре «Остров Розваг», улица Киевская, пять А. Вас, как всегда, в лучших традициях Baby Fest ждет большой праздничный концерт от наших кременчугских деток. Будут большие любимые мультгерои, ростовые куклы, детский фейс-арт и конкурс рисунков на асфальте. Все в лучших традициях большого семейного фестиваля Baby Fest.
Кременчуцький «Кремінь» на домашньому полі у протистоянні з лідером цьогорічної першості Ковалівським «Колосом» зазнав поразки з рахунком один три. Наші земляки показали непогану гру, втім перемогти не змогли. Більше знає Дмитро Демиденко.
Від кременчужан уболівальники очікували тільки перемоги, адже в останніх матчах підопічні Сергія Ященка не радували ані грою, ані результатами. І мотивація була неабиякою перемогти лідера. І склад команди значно підсилився із заявкою Сергія Степанчука та Ігоря Горді. І відступати просто далі було вже нікуди. Але цього для перемоги виявилося замало. Розпочали двобій господарі активно і по-спортивному агресивно. Ігор Тимченко, Сергій Степанчук, Сергій Чинбай перші двадцять п'ять-тридцять хвилин поєдинку несли загрозу воротам суперників. Та варто було лише на мить розслабитися, і ковалівські футболісти організували швидку контратаку, яка закінчилася взяттям воріт Віталія Онопка. Відзначився Бондаренко. Більше того, на початку другого тайму кременчужани пропустили вдруге. Гол на свій рахунок записав Поздеєв. Причому забив Колос, реалізувавши одинадцятиметровий удар, який призначив арбітр матчу львів'янин Ярослав Біць. На повторі прекрасно видно, що призначив рефері пенальті безпідставно. Гравець гостей відверто симулював падіння. За тринадцять хвилин до закінчення основного часу гри надію кременчуцьким уболівальникам подарував Євген Опришко. Нашим землякам вдалося провести гостру контратаку. Здавалося, дотиснемо. Моменти були. Але замість зрівняти рахунок пропустили. На четвертій доданій хвилині крапку у матчі поставив гравець Колосу Морозко. Три один.
Наступний двобій наша команда зіграє на виїзді проти Херсонського «Кристалу» шостого вересня.
І на черзі інформації від синоптиків. Завтра протягом дня очікується мінливо хмарна погода, без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі чотирнадцять-вісімнадцять тепла, вдень двадцять три двадцять вісім. Вдалого вам робочого тижня і лише приємних новин. Зустрінемось!